Прес-служба «Динамо» надала оновлену інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Киянам у матчі відповіді з Бешикташем вже точно не зможе допомогти травмований Андрій Ярмоленко. У нього часткове пошкодження внутрішньої бічної зв'язки коліна. Точні сроки відновлення поки невідомі. Натомість до загальної групи на тренуваннях повернулися Владислав Кабаєв та Олександр Андрієвський, які пропускали перші зустрічі через проблеми зі здоров'ям. «Динамо» зіграє проти Бешикташа у Стамбулі у четвер 31 серпня. Початок зустрічі у 21 годині. Прес-служба Дніпра-1 також надала оновлену інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Повідомляється, що до повноцінних тренувань повернувся голкіпер Євгеній Волинець та півзахисник Домінго Бланко. Волинець отримав струс мозку у матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса та вже пропустив 6 ігор. Бланко був відсутній у трьох останніх зустрічах. Свій наступний матч Дніпро-1 проведе 31 серпня проти Спартака Трнави у плей-офф відбору Ліги конференцій. Початок зустрічі у 21 годині. Головний тренер Ворскли Віктор Скрипник повідомив, що захисник команди Володимир Чеснаков через травму пропустить декілька тижнів. Цитата: «Він травмований. 2-3 тижні без нього маємо тренуватися та грати. Сподіваюся, що він наприкінці міжнародної паузи буде у строю», – сказав Скрипник. Головний тренер «Зорі» Ненад Лалатович після нічиєї з Минаєм 1-1 у п'ятому турі УПЛ збирається подати у відставку. 45-річний серб сказав, що він не виправдовує очікувань, які були на нього покладені, і сам не виправдовує очікувань від себе. Коуч пообіцяв відмовитися від компенсації. Він буде говорити з президентом луганського клубу Євгеном Гелером на цю тему. Також тренер сказав, що те, що команда наразі демонструє, це її максимум, і він не може дати більше. Лалатович очолив «Зорю» 4 липня цього року. Також повідомляється, що «Зоря» отримає нового головного тренера після другого матчу проти Славії у кваліфікації Ліги Європи. Про це свідчить Sport.ua. Команду очолить Валерій Кривенцов. Його зможуть призначити лише після матчу 31 серпня, оскільки луганському клубу забракло часу для оформлення влаштування нового тренера. 50-річний Кривенцов раніше тренував «Металіст 1925» та «Іллічівець». Працював у молодіжній та юнацькій командах «Шахтаря» в академії клубу. Іспанець Гонсало Гарсія Гарсія не стане головним тренером Дніпра-1 через ракетні обстріли України російськими військами, повідомив Володимир Звєров. За його даними, тренер дав попередню згоду, але змінив своє рішення після ракетного обстрілу автовокзалу у Дніпрі. За даними Звєрова, є велика ймовірність того, що якщо команда не вийде в груповий етап Ліги конференції, то переїде з Ужгорода до Дніпра. Нападник Кривбаса Даніель Соса вийшов на новий етап реабілітації після травми, яку він отримав у розташуванні збірної Нігеру у липні, після чого він переніс операцію. 24-річний форвард розпочав роботу у тренувальній залі за індивідуальною програмою разом із тренером-реабілітологом. Точні терміни відновлення гравця наразі невідомі.
Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров повідомив, що Кривбас отримав дві пропозиції щодо трансферу захисника Івана Дібанго. Цитата: «Кривбас має дві пропозиції по Дібанго. Одна з них з Близького Сходу. Дуже хороша грошова пропозиція. Також є пропозиція зі Словаччини, вона в кілька разів менша. Але у Дібанго є домовленість із Кривбасом, що до зими він 100% залишається в Україні. Попит на таких футболістів є», сказав Звєров. Також Кривбас оголосив про повноцінний трансфер 26-річного атакувального півзахисника Жана По. Контракт розрахований до кінця поточного сезону. З 1 липня іворієць перебував у статусі вільного агента. З січня 2023 року По був у Кривбасі на правах оренди. В активі Жана є два матчі за збірну Кот-д'Івуара. Останнім клубом хавбека був єгипетський Ісмаїлі. Український хавбек Руслан Маліновський з перемоги дебютував за нову команду. У матчі другого туру серії А Лаціо на своєму стадіоні приймав Дженоа. Дженоа здобула перемогу над Лаціо 1-0. Українець провів на полі 70 хвилин, після чого був замінений. У його пасиві жовта картка. Півзахисник «Динамо» Денис Гармаш наймовірніше перейде у хорватський Осієк. Про це свідчить Футбум. Не уточнюється, йдеться про оренду чи повноцінний трансфер. Деталі між клубами та самим 33-річним футболістом вже узгоджені. Українцю залишилося тільки пройти медогляд. Гармаш останнім часом тренувався з «Динамо Ю-19». До основної команди цього сезону він не долучався. Захисник хорватського клубу «Гориця» Кришимир Кризманич входить у сферу інтересів «Динамо», повідомляє «Тато таке». 23-річний футболіст грає у центрі захисту. Також може зіграти на позиції лівого захисника. Трансфермаркт оцінює його в 1,8 мільйонів євро. У поточному сезоні він провів 5 матчів за «Горицю» в чемпіонаті Хорватії. Контракт діє до 2025 року. Також Кризманич провів 7 матчів за збірну Хорватії Ю-21. Форвард «Шахтаря» Данило Сікан продовжив контракт із клубом. Нова угода клубу з футболістом розрахована до 30 червня 2028 року. Данило Сікан виступає за «Шахтар» із січня 2019 року. Усього на його рахунку 60 матчів та 12 забитих м'ячів. Цього сезону 22-річний форвард взяв участь у 5 поєдинках УПЛ і відзначився одним голом та одним асистом. Колишній захисник Олександрії Олександр Мельник дуже близький до підписання контракту з Минаєм, повідомляє журналіст Ігор Сем'ян. Вказано, що процес на просунутій стадії. Якщо все складеться, то це буде повноцінна співпраця, а не оренда, на правах якої Мельник вже грав за Минай раніше. 22-річний футболіст у поточному сезоні не грав за Олександрію в офіційних матчах. За Минай він до цього провів 13 матчів. Нападник «Зорі» Назарій Русин вже підписав контракт із Сандерлендом, про це повідомляє «Тато таке». За даними джерела, Назарій узгодив особисті умови контракту з англійським клубом. Контракт підписаний за системою 3+1. 24-річний нападник у поточному сезоні провів 2 матчі за «Зорю» і забив один гол. Рух виграв слухання проти свого колишнього гравця Івана Варфоломєєва. Навесні минулого року 19-річний футболіст в односторонньому порядку розірвав контракт із клубом, перетнув державний кордон та перейшов у Слован Ліберець. Палата вирішення спорів УАФ визнала, що розірвання контракту було неправомірним. Орган зобов'язав Варфоломєєва виплатити Руху близько 100 тисяч доларів компенсації.
Нападник «Шахтаря» Богдан В'юник потрапив у сферу інтересів «Динамо» Чеські Будейовиці, що грає у вищому дивізіоні чемпіонату Чехії, повідомляє Sport.ua. Наразі між клубами ведуться перемовини, однак конкретики щодо можливого трансферу поки немає. Зазначається, що гірники можуть не погодитися відпустити гравця, оскільки через травму вибув інший форвард команди Ласіна Траоре. Челсі хотів обміняти Михайла Мудрика на гравця Арсенала Еміля Сміт-Роу, повідомляє інсайдер Афе Кемден. Арсенал дав чітку відповідь – ні. Також інсайдер повідомляє, що в українського вінгера є проблеми з дисципліною, через що Челсі і розглядає такий варіант розвитку подій. У цьому сезоні Мудрик відіграв лише два матчі за Челсі, обидва рази вийшовши з лавки для запасних. Зараз гравець не тренується з командою через пошкодження. Український нападник «Зіри» Владислав Кулач відзначився дебютним голом у новому сезоні. 30-річний футболіст забив у чемпіонаті Азербайджану Сабаху на другій хвилині зустрічі. Цей м'яч став єдиним у грі. Загалом у складі «Зіри» Кулач провів 12 матчів. На його рахунку 4 голи та 1 асист. Український півзахисник дортмундської Борусії Ю-19 Данило Кревсун відзначився голом у ворота Вікторії Кельн у четвертому турі західної конференції Бундесліги Ю-19. Він провів на полі весь матч, а на 58-й хвилині голом встановив остаточний рахунок. Це третій гол Кревсуна у чотирьох матчах західної конференції Бундесліги Ю-19 цього сезону. Боруссія Дортмунд лідирує у чемпіонаті після чотирьох турів. Команда виграла всі матчі із загальним рахунком 16-1. Основний голкіпер португальської Бенфіки Одіссеас Влаходімос за крок від відходу в англійську прем'єр-лігу. Ним цікавляться одразу два клуби. У разі відходу голкіпера місце у воротах орлів займе Анатолій Трубін. Про це свідчить журналіст Фабріціо Романо. Влаходімос готується до переїзду на Туманний Альбіон. Англійський Ноттінгем Форест хоче якнайшвидше укласти контракт із голкіпером збірної Греції. Якщо цей перехід все ж таки відбудеться, то основним воротарем Бенфіки стане Анатолій Трубін. Декілька тижнів тому український голкіпер перейшов до португальського клубу за 10 мільйонів євро. Трубін зараз продовжує сидіти за спиною Влаходімоса, але незабаром може змінити статус у лісабонській команді. Одіссеас перейде або в Ноттінгем Форест, або в Манчестер Юнайтед. Обидва клуби зробили пропозицію щодо грецького футболіста, але Бенфіка наразі вступила в торги, щоб заробити велику суму на його продажу. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу опинився в епіцентрі скандалу, який сам і спровокував. Наставника звинувачують у расизмі. Інцидент стався минулого тижня після матчу Ліги конференцій із Бешикташем.
У першому поєдинку кваліфікаційного раунду Ліги конференції «Динамо» програло у Бухаресті Бешикташу 2-3. Гості забили вирішальний гол у компенсований час. І це засмутило як футболістів, так і тренерський штаб київської команди. На післяматчевій прес-конференції білосиніх стався скандал, через який наставник киян може позбутися посади. Румунський фахівець дозволив собі висловлювання на адрес суперника, яке здивувало представників турецького клубу. Цитата: «Ми грали не проти Бешикташа, а проти збірної Африки, гамбійців, конголезців, ганців та ангольців», заявив Мірча Луческу. Після такого висловлювання тренера «Динамо» звинуватили у расизмі. Гравець Бешикташа Артур Масуака навіть відреагував на це на своїй сторінці у соціальній мережі. «Хтось збирається перевірити цей вислів», – написав Масуака. Згідно з чутками, наставнику «Динамо» загрожує відставка у випадку, якщо кияни не проб'ються до групової стадії Ліги конференцій. Українська команда спробує зробити це вже завтра у Стамбулі на полі суперника.